Formdecor.com ми показуємо асортимент наших форм, наших штампів, наших, <coughs> це у нас як трафаретик іде. Він для того, щоб штампувати, ну це таке доріжку проштампувати. От питаю, чому отут трохи таки рве, бо вже, боже, ось дивіться.
Раствор уже засох, некорректный.
Так, підсох уже, так, засох, підсох, але так, вже трохи він пересох для цього штампування.
Некорректный.
Поки ми проштампували фактурою, а потім іще трохи зачекали і вже все, вже рве бетон. Ну, у вас вийде краще. Головна мета показати, як працюють штампи або ось такі трафаретики. Трафарет у нас також поліуретановий, але тут поліуретан дуже твердий по шору.
Твердый.
Це сотка по шору. Ось так виходить, так гарненько. Бачите, фактурний кирпичик. Так, ще трошки лишилось. Вже так дуже тріщить бетон. Клеєвий цей состав пересох. Пересох. Ну ось, якщо так дивитися, що ми маємо? Тут у нас була така більш ніжна фактурка. Ось така вона. Вона практично, ну, вже і бетон підсихав. Вже підсихав бетон. Така була фактурка на цій стороні. І такий кирпичик получився. Цеглиночки такі фактурні. А тут більш глибокий був. Більш глибокий. І також ось те, що ми отримали.